Усім привіт! Ми з України. Сьогодні 28 липня 2022 року. Ми з вами знаходимося у місті Києві. І сьогодні в мене для вас буде невеличкий експрес-огляд Подільського узвозу, а саме тих робіт, які тут зараз проводяться. Насправді я їхав на іншу зйомку у Києві також, але вирішив тут зупинитися, тому що нещодавно на моєму сайті Avdokushyn.info в мене була новина про цей ремонт, і я подумав вам показати, що тут зробили. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, залишати коментарі, ставити вподобайки тим відео, які вам сподобалися. Також підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватися на оновлення мого сайту. Ну, від мене, як завжди, дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують або на банківську карту, або через Patreon, або використовуючи новий сервіс на YouTube, який зветься «Спонсорство». Починаємо наш огляд. Ми знаходимося у Києві на Подільському узвозі. От ми бачимо наразі відвозять вже на вечір техніку. Робота припинилася до завтра. Ну а чому ж хлопці завершили роботу? Тому що я трохи запізно сюди приїхав. Зараз майже 6 годин вечора. Хлопці працюють тут зрання і в 6 годин вони вже збираються. Зараз бачимо, робітників немає, техніка щойно поїхала. Хто тут працює? У своєму повідомленні на сайті я зазначав, що замовником робіт виступає Київавтодор, комунальна корпорація, і роблять роботи вони силами свого власного підрозділу, районного ШЕУ, але я тоді не знав, якого саме району. Зараз я впевнився, що тут працює ШЕУ Шевченківського району, тому що, ну, це зрозуміло, ця частина вулиці, вона належить до Шевченківського району. І давайте дивитися, що тут саме хлопці зробили. Тут буде змінюватися вся бруківка, але бруківка тут гранітна, тому вона майже вічна і її треба просто переукласти, тобто зробити нормальну основу, подивитися, оці, бачите, провалля якісь там, ями, горби, це все з'ясувати, чому воно так, вирівняти, якщо десь щось підтікає, то виправити. Також тут є зливова каналізація, її треба теж почистити, поставити в рівень всі люки, всі градки зливні, і після цього, щоб нічого нікуди не підтікало, підмивало, зробити основу і переукласти цю бруківку. Бруківка буде знята тут, бруківка буде відсортована, очищена і її повернуть після цього на своє місце. Також я писав У статті на сайті, і ще раз повторюсь, що одна з причин, чому таке трапляється з бруківкою, це те, що вода вимиває поступово-поступово весь цей розчин, який між елементами брукування, а також основу, це, очевидно, гарцьовка була там внизу, а під ним ще якась, під нею, під ним подушка. Оце все з плином часу руйнується і виходить от таке, що ми бачимо. Ті, хто постійно мешкає у Києві, ті знають, що Подільський узвіз – це у мирні часи така жвава, галаслива вулиця, насичена рухом, насичена машинами. Зараз трошки всього цього менше, але все одно машини їдуть, їдуть, їдуть з невеликими перервами, тому цю вулицю не можна ніяк повністю перекривати на ремонт. Це важлива транспортна магістраль, артерія, яка з'єднує верхню частину історичну Києва та історичний Поділ. Поділ у нас знаходиться отам. Тому було прийнято рішення не перекривати весь рух, а зробити це ділянками. І роботи спочатку проходять на крайній правій смузі, яка веде до Подолу. Потім, очевидно, якщо не переміниться нічого, будуть робити крайню ліву смугу і потім середню частину опрацьовувати. До того ж, ми бачимо, що тут, крім приватного транспорту, ходить ще і транспорт громадський, зокрема автобуси. Що це у нас таке? Тролейбуси. Тролейбус 28-й, колись, здається, тут 18-й ще ходив, може і ходить. Маршрутки я тут бачив, тобто багато чого їздить з Подолу до гори і навпаки. Ще треба зауважити, що Подільський узвіз, він не скрізь зроблений у бруківці. Там зверху, якщо пройти, можна побачити, частина, яка більш полога, більш пласка, вона зроблена в асфальтобетоні. Ну а так історично склалося, що оця частина більш крута, вона тут з давніх давен у бруківці, ще, мабуть, з царських часів, хоча це не царська бруківка, вона переукладалася, ремонтувалася, але все одно поступово виходить з ладу і треба лагодити. Чому саме так свого часу зробили на цій вулиці? Тому що асфальт, навіть не асфальтобетон, як зараз роблять, а саме асфальт, старий асфальт, він був пластичний, він мав схильність до того, щоб сповзати з крутих ділянок, особливо при спекотній погоді, особливо за великого навантаження машинами. Тому на таких крутих ділянках завжди вкладали щось таке більш стабільне, а що може бути стабільніше, ніж гранитна бруківка. Не знаю, чи будуть на тій частині вулиці, де асфальт, щось перероблювати зараз, тому що все ж таки у нас війна і зайві гроші витрачати не дуже добре, але отут, що стосується бруківки, вона дуже погана була вже давно і потребувала ремонту.
Навіть жаліються, скаржаться, постійно нарікають на її стан водії вантажівок, водії тролейбусів, взагалі всього того, що має великі колеса, а водії легковиків, вони просто намагаються оминути цю ділянку і десь об'їздами якимось їздити. Тому вже припікло, що називається. Ну і після того, як я вам все це розповів, давайте пройдемо донизу, подивимось, що як вже встигли зробити. Почали ремонтні роботи у липні, на початку липня. У нас до початку асфальтобетону десь, може, метрів 150. Не знаю, чому саме з цього місця почали. Може, навпаки, йдуть туди зараз. Ми бачимо, що демонтажні роботи вирішили розпочати саме з бордюрного каменю. І, до речі, треба зазначити, що камінь тут дуже гарний. Це колотий граніт. Я вам колись неодноразово розповідав на інших оглядах ремонтів, зокрема і київських вулиць, що він кращий за різаний граніт і зазвичай, якщо є така можливість, то його намагаються зберегти. Тим більше, що зараз, ще раз повторююся, брак коштів, тому я думаю, що ці камені будуть відбраковувати і за стандартами по розміру, тому що там не дуже гарно, коли короткі вони получаються, десь є поламані, то все, що можливо, це збережуть і вже встановлять по-новому. От бачимо, машини вже поїхали майже безперервним потоком. Тут якось воно не дуже однорідно. А ми поступово доходимо до тієї ділянки, де вже такий неабиякий прогрес спостерігається. Тут моє припущення підтверджується. Очевидно, починали робити щось там, і потім хлопці пересуваються поступово до гори. Ну, це логічно, тому що переукладати таку бруківку краще знизу до гори, як і асфальт вкладають. Наскільки мені відомо, саму систему водовідведення тут не модернізували, тому що це все ж таки не капітальний ремонт, на це немає зайвих коштів, але оці всі градки, люки, їх треба підняти і встановити за геодезією. Що тут і роблять? Бруківку демонтували, тут чітко вбачається одна смуга руху.
Тут взагалі, пам'ятаю, була наче реверсна смуга, але вона то була, то зникала, то знову була, тому я не знаю, як зараз це все працює. Якщо хтось тут їздить постійно, то можете мені у коментарях написати. Ну а ми роздивляємось, як гарненько встановили бордюри. Ну і тут таки підтверджується те, що я вам сказав, коли ми були трошки вище, що всі старі бордюри будуть намагатися виставити заново. Зараз я пересуваюся по подушці із ЩПС. Це вже, здається, нова подушка. Але я, чесно кажучи, не знаю, на що будуть вкладати, або на гарцьовку, або, може, на розчин. Це як за проектом буде виходити. За моїми суб'єктивними оцінками, десь близько або двох третин, або може і трьох чвертей по довжині узвозу вже в роботі знаходиться. До того ж ми бачимо, що попереду у нас вже свіжовкладена бруківка, і зараз ми узнаємо, на що її кладуть. Придивляємось і бачимо, що все ж таки гарцьовка. Що таке гарцьовка? Мабуть, більшість з вас знає. Як не знаєте, то це суміш піску та цементу сухого. Інколи буває, щось ще туди додають, додають. Потім це все проливається водою. Так, от бачимо результат підбору. Спочатку викладаються камені, які один до одного підходять. Потім вони нумеруються якось і вже вкладаються вздовж дороги. Як ви, напевне, розумієте, взагалі робота з бруківкою – це така доволі кропітка праця. До того ж, якщо ти працюєш з новим матеріалом, то це одне. Зараз можна різану бруківку або формовану, фем, наприклад, замовити. Вона вся йде в одному розмірі, то тут треба це все очищувати, це все підбирати і лише потім, щоб все воно якось вклалося і щось пристойне з цього вийшло. Бачимо, спочатку такі направляючі смуги вкладають уздовж бордюру. Тут навіть орієнтація трошки інша, а потім іде вже сама смуга основна. Ще й треба викласти Таку собі розмітку теж елементами бруківки. Судячи зі стану тротуару, його теж будуть після всіх робіт якось приводити до ладу і, певно, переасфальтувати. І тут вже бачимо, такими невеличкими захопками це робиться. Тут вже пішла бруківка не просто вкладена, але і ущільнена, і загарцьована між каменями. Попереду ми бачимо на обрії Кирилівську церкву. Це доволі таке значиме історичне місце у Києві. За нею проходить вулиця Олени Теліги. Це я розказую для тих, хто не дуже знається з київською географією, але хоче почути про якісь цікаві місця. Між вулицею Олени Теліги та Подільським узвозом розташовані кілька ярів. Це сумнозвісний Бабин Яр, а також яр Реп'яхів чи Реп'яхів. Реп'яхів яр, він такий трошки захаращений, занедбаний, але дуже цікаве місце для тих, хто всякі такі, як то кажуть, місця сили або таємничі місця полюбляє у старих містах. Так що раджу туди сходити, але не поночі і краще, якщо будете з кимось іти. І схоже на те, що тут працюють окремі бригади, їх тут декілька, тому що такими захопками окремими це все робиться. Бачимо порожні місця, потім ще викладена бруківка, потім знов порожнє місце. Треба ще так обережно ходити, щоб хлопцям нічого не порушити. Підбетонована зливова градка. І знов захопочка. Причому дивимось, тут між каменями проливається розчин. Це навіть не гарцьовка, а рідким розчином проливають. Що цікаво, якщо верхня частина бруківки у нас складалася на подушку з ЩПС, можливо, з додаванням цементу, то отут я знайшов вже бетонну плиту. Я можу лише висловити припущення, що тут, мабуть, якась пучина була, або розмокання ґрунту, або ще щось таке, і тому в окремих місцях вирішили зробити саме підбетонку. Можливо, вона навіть армована, хоча я цього не можу стверджувати.
Можливо, цим також обумовлена така схема роботи, коли частинами роблять. Ну, а тут знов таки звичайна ЩПС. Ну, а можливо, під тою плитою якась комунікаційна камера, каналізація чи щось таке. Дивіться, як чітко встановили градку і доволі глибокий колодязь під нею. Хоча я тут якось єдиноподібності не бачу, тому що в якихось місцях наче загарцьовано, а в інших місцях пролито розчином. Тому я не знаю, може якісь є тут хитрощі, про які мені ще не розповідали. І ми бачимо, майже дійшли до нижньої частини. Там далі починається знов асфальтобетон. Тобто хлопці все ж таки розпочинали від межі асфальтобетону та бруківки та просувалися до гори. Так само, як я вам і описав. А тут зовсім свіже, щось підливалося. Видно, що хлопці щойно пішли перед моїм приходом. Хто не їздив, тут ті можуть порівняти отак у промінях сонця, яка крива бруківка на неопрацьованій частині і така досить рівненька стала. Хоча я не можу сказати, що вона прямо ідеальна, але вона набагато краще вкладена зараз, ніж була. От ми з вами майже дійшли до Подолу. На цьому я завершую свій міні-огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, залишайте схвальні коментарі, ставте вподобайку, не забувайте підписуватися на канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, вступати до групи у Фейсбуці та підписуватись на оновлення мого сайту Avdokushyn.info. Також дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, на YouTube через функцію спонсорства або безпосередньо на банківську картку. Ваша підтримка для мене дуже важлива. На цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!
У якості маленького постскриптуму хочу дещо виправитися. Зараз я вже підіймаюся до гори, там де розпочинав свій огляд, і бачу, що ділянок з підбетонкою набагато більше, ніж я звернув увагу, коли йшов донизу. Поки що не хочу коментувати це. Можливо, тут буде скрізь підбетонка, і там, де я побачив ЩПС, там просто ще недоопрацьована ця робота. Можливо, ні. Поки коментуємо те, що бачимо на власні очі. Ну от зараз тут підбетонки немає, а щойно пройшов по двох таких доволі великих протяжних ділянках, там, де вона була. І коли йдеш до гори, то якось більш помітно, яка крива була стара бруківка, тому давайте я наближу камеру, щоб ви роздивилися самі це. Я думаю, ви зі мною погодитеся, що це просто жах. Як тут їздили машини, важко збагнути. На цьому я ще раз з вами прощаюся. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока.